Четверо красунчиків у нашому гнізді. Всі вже літають. Хоробрі, не зважають ні на мотокосу вдень, ані на шахеди вночі. Нам би таку витримку. Покошена трава лиш на користь лелекам. У ній зручніше збирати щось їстівне. Скоро й самі вже почнуть, не будуть покладатися на батьків. А за місяць проведемо їх у теплі краї. Здається, лиш нещодавно їх було п'ятеро. Давайте пригадаємо той проміжок часу від драматичних подій з Катрусею і до кільцювання. Як вони росли? Що відбувалося? Останні кадри ідилії. Всі пташенята ще вдома, ніщо не віщувало біди, та, видно, Грицик вирішив інакше. І, можливо, він був правий. На території всього національного парку жодного виводку з п'ятьма пташенятами нема. Поставити на крило п'ятьох – складне завдання. Мабуть, в цьому році нікому це не було до снаги. Один, два, три, чотири. Здається, когось не вистачає. Не думаю, що Одарка вміє рахувати, але число пальців на нозі рівне числу пташенят. Можна всіх перемацати. Травень та й перша половина червня були дощовими, прохолодними. А наша четвірка вже за три дні добряче додала в розмірах, а їх все ще треба обігріти та як мінімум сховати від негоди.
Тим часом пташенята також прикладають зусилля, щоб стати менш залежними від примх погоди. З'являються не лише чорні махові, але й білі криючі пера. Активується куприкова залоза. Он старший вже намагається змащувати покриви її жирним секретом. Орнітологи стверджують, що секрет куприкової залози, єдиної на тілі птаха, на сонці збагачується вітаміном Д. А це дуже важливо для гарного розвитку малечі. Туляться одне до одного лелеченята, економлять тепло. Вся енергія йде в ріст. Тим часом у гнізді формується своя екосистема. На пташиних відходах розвиваються личинки жуків. Чому б при нагоді ними й не поживитися? Навіть коли вже стало неможливо прикрити пташенят, батьки все ще чергують у гнізді. На електричному стовпі, серед села, з землі ніхто пташенятам не загрожує. Однак небезпека може надійти згори. Яструб, лунь, канюк чи шуліка все ще можуть наробити біди. Тому, поки Одарка збирає після дощу черв'яків, Грицик охороняє своїх нащадків, тих найдужчих, кого відібрав для продовження свого роду. Тим часом діти вже не рачкують, а спинаються на ноги. Причому перші кроки роблять назад. Зрозуміло для чого. У гнізді треба намагатись дотримуватись чистоти. У всіх дітей свої розваги. Діти різних видів одне одному особливо й не заважають. Лелеченятам байдуже, що мопед без глушника. А от всередині родини інша справа. Хлопці можуть посваритися, кому першому їхати вулицею. А у пташенят суперечка за їжу. На мопеді можна й по черзі покататись, а вужа проковтне хтось один і з'їсть його назавжди.
З настанням літа батьки вирішили – все, досить. Цих опецьків вже ніхто не проковтне. Тому стали потроху залишати їх самих. У два дзьоби легше здобувати харчі. Та гніздо завжди тримали в полі зору, про всяк випадок. Після такої демонстрації жоден чужак на оселю претендувати не може. Весь велетенський неозорий світ для наших пташенят ще обмежений гніздом. І навіть тут пересуваються вони переважно навкарячки. Місця ніби й не бракує. Можна розлягтися, спати, перебирати пух, щоб перо краще росло. У рідному гнізді, поміж своїх, формуються навички спілкування. От нічого тобі робить, не дає поспать. Спілкуватися захотів. Отак день за днем, день за днем уже всі зіпнулись на ноги.
Починають розправляти крила. З цього моменту ми з орнітологом Віталієм Казанником уважно дивимось за розвитком подій. Скоро кільцювання. Треба вловити момент. Ноги вже як у дорослого птаха, щоб вдягнути кільце, але крила ще слабенькі, щоб малі не шубовснули з гнізда додолу, злякавшись орнітологічних граблів. У спекотну погоду батькам доводиться не лише годувати, а й напувати малечу. Цього разу в Одарки вийшло два в одному. Ноги Одарка собі побілила навмисне, своїм же власним послідом. Це не педикюр. Так вона охолоджується. Лелеченята ростуть, конкурують за їжу. Все, що батьки приносять, хапають швиденько одне поперед одного, ковтають ціляком і хапають знову. Ясне діло, що в шлунку не все може перетравитися. Зуби мишей, волосся зайченят, пір'я горобців, луска вужів, хітинові надкрила жуків накопичуються і формують щільну грудку пелетку. Її краще викинути через рот, відригнувши. Деколи це зробити непросто. Джесіка розуміє, що хоча воно й з неї випало, краще віднести та викинути. Лелеки батьки невтомні, дбають про своїх дітей. Вдосвіта летять на полювання, щоб з першими промінчиками сонця приготувати сніданок. Грицик діє раціонально, їжу несе у шлунку, а заразом у дзьобі будівельний матеріал. Гарне, велике, безпечне гніздо – запорука успішного розмноження. І на цей рік, і на наступний. Розправляють крила пташенята, пробують відчути силу, вчаться вловити вітер. Пора їх кільцювати, щоб завжди і будь-де можна було упізнати наших.